Вітаю! Добрий день, мої малята! Які гарні у вас оченята, карі, сині і сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Сподіваюсь, що у вас сьогодні гарний настрій. Тож давайте розпочинати наше заняття.
Посідали у дворі пишногруді снігурі, тепло одягли свитину і смакують горобину. Снігурі маленькі і дуже гарні пташечки. На голові в них ніби чорна шапочка, а тільце ніби червоний фартушок. Лапки у цих птахів маленькі, дзьобик невеличкий, але дуже міцний. Погляньте, як від морозу снігур настовбурчив своє пір'ячко, надувся і став схожий на червоне яблучко. Пропоную намалювати його. Для роботи нам необхідно білий аркуш паперу, кольорові фарби, пензлик, склянка з водою, серветка, ватна паличка та простий олівець. Спочатку намалюємо круг за допомогою склянки. Тепер провожу лінію і трішки домальовую трикутник, це крило. Далі хвостик. Та півколо, це буде голівка і коротенький дзьобик. Ось такий силует пташки вийшов. Тепер набираю червоної фарби і зафарбовую животик.
Тепер добре промиваємо пензлик, витираємо серветочкою та набираємо чорної фарби і зафарбовуємо голівку, крильце, хвостик та маленький дзьобик. Тепер набираю коричневої фарби і намалюю гілочку, на якій буде сидіти мій снігур. Домальовую короткі гілки.
І поставлю крапочку біленьку, це буде око снігура. Тепер домалюю лапки, якими він тримається на гілочці, та пальчиком намалюю ягідки горобини. За допомогою ватної палички домалюю сніжок.
Діти, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Ви молодці! До нових зустрічей!